Ліків на понад півмільйона гривень отримала Кролевецька районна лікарня. Це стало можливим завдяки меру міста укропівцю Олександру Бобровицькому, який провів успішні переговори з благодійним фондом, що опікується сферою охорони здоров'я.
Кролевецька районна лікарня отримує ліки від благодійної організації «Фармварта» не вперше. У травні прибув вантаж на суму сто тридцять тисяч гривень. Нині медичний заклад приймає значно більшу партію. Розвантажувати пакунки допомагає мер Кролевця Олександр Бобровицький.
Прийшла партія в місто Кролевець на п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Це для нашого міста доволі таки здорова партія ліків. За часи незалежності України я не думаю, що ми взагалі таку партію отримали.
Саме завдяки Кролевецькому міському голові з'явилась можливість отримувати гуманітарний вантаж, наголошує головний лікар Олена Пінчук.
Є розуміння нашої влади, що медицина – це пріоритет.
І медикаменти, що прибули, вкрай необхідні.
Із медикаментів отриманих це антибіотики, це нестероїдні протизапальні препарати, це ноотропи, це пробіотики та інші. Дані ліки будуть використовуватись для амбулаторного та стаціонарного лікування хворих нашого району.
Постачання ліків не єдине, чим допомагає Ц Р Л міська влада.
Також були куплені недавно, не так давно на, вже куплені, це електрокардіографи, які дуже вкрай необхідні лікарям. Одна буде на швидкій допомозі, одна буде в лікарні, ці електрокардіографи. Це вже надсучасні вони.
Дійсно, в місті і в лікарні, і в місті в цілому проблем дуже багато. І, звісно, що сам мер без команди він би не справився, він це теж везде каже, везде про це зауважує. У нас дуже потужна фракція «УКРОП», ми моніторимо ситуацію, що де потрібно, де можна щось знайти, якусь допомогу для нашого міста. Міський голова прислухається до своєї команди.
Справа, говорить Олександр Бобровицький, в потужній фракції «УКРОП», єдності депутатського корпусу і в розумінні, що Кролевець – спільний дім, якому потрібні догляд і сили. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, А Т В.